По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю вас, мене звати Ксенія Маленюк, ви слухаєте радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. По суті, поговоримо сьогодні про таке. Отож, прожитковий мінімум в Україні на початку дві тисячі двадцять шостого року, саме двадцять шостого, не цього року, вперше за два роки зросте. Він не змінювався з двадцять четвертого року, ну тобто останніх два роки. Цікаво, наскільки він в реальності закриє базові потреби українців. Про це нам розкаже Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Доєднуємо його до ефіру. Вітаю вас, Олеже.
Так, я вас також вітаю.
Так, планується зрости прожитковий мінімум. Наскільки він зросте, як це взагалі вплине на українців? Ну, наскільки я бачила і читала інформацію, там не особливо велика різниця, але ж все ж таки розкажіть.
Ну, давайте ми декілька моментів з вами з'ясуємо зараз.
Давайте.
Ми зараз з вами, та, ми зараз з вами говоримо за ту цифру, яка зазначена в державному бюджеті.
Угу.
Ну, от, щоб ми з вами зрозуміли, та, на сьогоднішній момент е, прожитковий мінімум, закладений в бюджеті для непрацездатної особи, дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Угу.
А після підняття буде дві тисячі п'ятсот там з хвостиком невеличким.
Тобто двісті гривень десь.
Ну, грубо так. Та, е, для працездатної особи загальний обсяг прожиткового мінімуму зросте там на чотириста гривень. Тобто, е, в чому є основний момент? Тобто, щоб ми з вами розуміли, чому настільки важливим є показник прожиткового мінімуму, який закладається в бюджет.
Угу.
До речі, прожитковий мінімум і мінімальна заробітна платня – це є так звані соціальні стандарти, до яких прив'язано виплат з державного бюджету порядку ста п'ятдесяти різних платежів.
Угу.
Причому до прожиткового мінімуму, наприклад, прив'язана заробітна платня там державних службовців, членів національних комісій, наприклад. Так?
Угу, угу.
Але, дивіться, це, от, так би мовити, картинка загальна. Як взагалі обраховується цей прожитковий мінімум? Чи він є тим, що відповідає фактичному? Ну, давайте не будемо дурити себе самих. Він не відповідає тому фактичному прожитковому мінімуму, який потребує людина для того, щоб фізіологічно відновити себе на протязі місяця. Кожен місяць, дивіться, значить, от, е, історично прожитковий мінімум е, рахується по методиці, яка була прийнята у двохтисячному році. Я не обговорюю, наскільки там е, ця методика відповідає дійсності, скільки там треба панчох або пальт, або там е, вершкового масла для людини на місяць, для того, щоб е, повністю задовольнити фізіологічні потреби, але давайте уявимо собі, що от була прийнята методика, в якій є умовних там три корзинки, там продовольча, товарів промислового споживання і там послуг.
Але слухайте, цікаво, що ну ж потрібно і враховувати, напевне ж, місто, в якому проживає, чи село людина, тому що...
І от їх, та безперечно, безперечно, але дивіться, ми беремо там середньостатистичну по українській, по Україні цифру, ось вона там є, от там, скажімо, якісь умовні там три корзинки, скільки там, ну, в незалежності від того, де людина знаходиться, ну, вона в будь-якому випадку там буде споживати певну кількість калорій на протязі місяця. Та, чи вона живе у Львові, чи в Києві, чи там в Харкові, немає значення.
Угу. Ну, ну так, але ціна на ці продукти, розумієте, вона ж все рівно різниця.
Правильно, правильно, правильно. То, значить, е, кожен місяць Міністерство соціальної політики е, вкладає, е, підставляє в цю методику фактичні ціни, які сьогодні є у нас з вами в магазинах. Е, воно вкладає, правда, середню українську ціну, але менше з тим. Так от, по підрахунках Міністерства соціальної політики фактичний прожитковий мінімум, наприклад, для непрацездатної особи вісім з половиною тисяч гривень.
Угу.
А для працездатної з урахуванням податків там десь під одинадцять.
Угу.
Це при тому, що в бюджет закладено, от я вже казав, там сьогодні там дві тисячі триста шістдесят одна для непрацездатної особи. Тобто цифра, яка закладена в бюджеті, і фактичний прожитковий мінімум, який рахується Міністерством соціальної політики, це дві абсолютно різні речі.
Ну так.
І е, ну, що говорити, коли у нас з вами там умовно там чотири тисячі вісімсот – це середня пенсія. Тобто у нас з вами по великому рахунку ситуація набагато гірша, ніж здається. Але е, цю, цю, цю різницю розуміють і народні депутати.
Угу.
І е, зараз є у Верховній Раді декілька законопроєктів, які пропонують відірвати від е, розрахунку, е, прив'язуючись до прожиткового мінімуму, оцих всіх виплат, які <clears throat> не стосуються безпосередньо там виживання людини на протязі місяця е, по грошах. Ну, тобто, треба відірвати розрахунок від прожиткового мінімуму там заробітних плат державних службовців, та, які там мають величезний коефіцієнт, там судових послуг, там інших речей, а лишити тільки то, що безпосередньо стосується виживання людини на протязі місяця.
Угу.
Е, власне, ця ідея була ще в двохтисячному році, е, ще в дві тисячі двадцятому році започаткована, і були ті законопроекти, але тоді, е, коли починали просто от прямо рахувати, наскільки треба збільшити видатки державного бюджету на соціальні потреби, якщо лишити все без змін і привести е, прожитковий мінімум до фактичного, там суми були триста п'ятдесят-чотириста мільярдів гривень треба було додатково. Це по тому курсу, який ще тоді був.
Угу.
Зараз е, єдиний шлях, який сьогодні може хоча б теоретично вирішити е, питання приведення прожиткового мінімуму до фактичного, ну, тобто це е, окремо рахувати там судові послуги, окремо рахувати там заробітну платню державних службовців, а окремо рахувати ті соціальні видатки, які дають єдиний дохід людини на протязі місяця, там інвалідам, там, е, ну, мінімальна пенсія, вона ж прив'язана до прожиткового мінімуму непрацездатної особи.
Угу.
Та?
Угу.
Ну, тобто, ті речі є важливими. І зараз такі законопроекти є, але я думаю, що у двадцять шостому році ми з вами навряд чи побачимо суттєву зміну е, в тій ситуації, ну, просто тому, що е, у нас з вами всі соціальні видатки зараз фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги, тобто, по суті, за рахунок запозичень.
Угу. Угу.
І от коли ми з вами беремо цей момент, тобто е, треба розуміти, що суттєвого зростання е, соціальних видатків, тобто суттєвого зростання макрофінансової допомоги навряд чи варто очікувати. В нас і так е, на наступний рік планується сорок п'ять мільярдів доларів запозичень для покриття соціальних зобов'язань держави, і з них, як казав міністр фінансів пан Марченко, у нас фізично сьогодні є розуміння там десь по тридцяти двох-тридцяти трьох мільярдах, і ще там десь дванадцять-тринадцять до п'ятнадцяти мільярдів треба вишукувати доларів.
Угу.
Так що, е, я думаю, і тим більше ми ж з вами побачили вже в проект бюджету на двадцять шостий рік, який подало Міністерство фінансів разом з урядом у Верховну Раду, там отой прожитковий мінімум нереалістичний, там на рівні там, трьох тисяч плюс е, грошей, і е, точно він, напевно, от в найближчий час мінятися не буде, тому що під це немає якихось серйозних підвалин.
Угу.
Дай Боже, щоб за двадцять шостий рік вони прийняли відповідні законодавчі зміни, і вже бюджет двадцять сьомого року малювався на інших засадах, аніж то, що є зараз.
Ну, дивіться, я так розумію, що це нереально, наприклад, підняти прожитковий мінімум або мінімальну зарплатню е, удвічі у зарічних умовах. Але я дивилася інформацію. Е, інформація, наприклад, така була за дві тисячі шістнадцятий рік, так, е, піднялися, е, піднялася мінімальна зарплата і прожитковий мінімум вдвічі. Як це було можливо зробити?
Ну, дивіться, е, в будь-якому випадку навіть то підняття, яке було, воно не відображало приведення е, скажімо, цих показників, ну, принаймні прожиткового мінімуму, тому що, ну, уявіть собі, що сьогодні фактично мінімальна заробітна платня нижча, ніж реальний прожитковий мінімум.
Угу.
Ну, не може бути такого. Ну, тобто, в будь-якому випадку мінімальна заробітна платня має покривати фізіологічні потреби працюючої людини. Ну, тобто, ці речі однозначно треба піднімати. Е, коли ми з вами говоримо про ті реалії, що в нас є, е, треба пам'ятати, що вся дохідна частина державного бюджету, вона йде на, на війну. А е, все те, що нам вдається там запозичити, випросити у наших партнерів, це якраз е, то джерело, яке може покривати потреби в фінансуванні соціальних видатків. От, власне, чесно, якщо от говорити, треба виходити з того, що ми є в дійсності достатньо бідні, і оця бідність, вона е, примушує нас от, е, робити ті подвійні стандарти, обзивати прожитковий мінімум, то, що в реальності по, по грошах таким не є.
Угу.
Е, Все залежить від спроможності економіки, все залежить від е, того, наскільки е, ми в стані самі на себе заробляти. Тому що, ну, дивіться, е, як тільки умовно, та, от ми е, піднімемо, мінімаль, піднімемо прожитковий мінімум для непрацездатної особи, та, ну, хай би, от, наприклад, ми підняли би прожитковий мінімум для непрацездатної особи хоча б в два рази, а мало би ся в три рази підніматися.
Угу.
В два рази автоматично збільшуються видатки пенсійного фонду. Ну, уявляємо собі, що е, зразу йде перерахунок всіх пенсій, виходячи із фактичних коштів пенсійного фонду. А пенсійний фонд у нас наповнюється за рахунок єдиного соціального внеску, що е, сплачує працююча людина. У нас з вами умовно там тринадцять з половиною мільйонів людей працездатного віку, а ті, що сплачують е, єдиний соціальний внесок, який наповнює пенсійний фонд, їх дев'ять з половиною мільйонів.
Угу. Угу. Угу.
Е, при тому, що в нас там десять і два е, мільйона пенсіонерів. Тобто у нас на одного працюючого приходить, на одного пенсіонера приходиться менше одного працюючого. Ну, тобто, е, у нас фізично на сьогоднішній момент, от якби підняти да, мінімальну пенсію, то грошей в пенсійному фонді просто би не було.
Угу.
Тому, дивіться, це ж е, питання, які дуже сильно між собою пов'язані. Однозначно треба це робити. Однозначно треба шукати можливості для зростання соціальних видатків, тому що ну, так прожити нереально. В той же час треба усвідомлювати, що е, ну, сама солідарна система пенсійна, вона ж не витримає на сьогоднішній момент тих речей, чого, власне, держава зараз активно шукає можливості для започаткування там другого рівня пенсійного забезпечення, там накопичувальної пенсії і так далі. Це все в майбутньому. А зараз от ті реалії, що є, вони говорять про те, що м, якщо вдасться хоча б поетапно потихесеньку підводити е, той прожитковий мінімум, який закладений сьогодні в державний бюджет, до фактичного, хоча б там двома-трьома ітераціями, це вже було би дуже добре, тому що це реально потребує надзвичайно великих додаткових коштів державного бюджету, яких на сьогоднішній момент немає, якщо чесно.
Угу. А чи можете ви взагалі пригадати, як тоді, ось дивіться, я вам просто назву е, цифри. У дві тисячі шістнадцятому році, да, першого грудня, ем, мінімальна ось ця виплата, ну не виплата, а прожитковий мінімум був тисяча шістсот гривень, а вже в січні сімнадцятого року три тисячі двісті гривень. Як вони змогли за рахунок чого удвічі збільшити? І так само першого січня двадцять четвертого?
Дивіться, дивіться, ви говорите, ви, дивіться, ви говорите про мінімальну заробітну платню, ви не говорите за прожитковий мінімум.
Ні-ні-ні. Мені здається, це прожитковий мінімум.
Ні-ні-ні, ну дивіться, у нас сьогодні прожитковий мінімум, у нас сьогодні прожитковий мінімум три тисячі гривень, грубо, три тисячі там плюс-мінус там сто.
Угу.
Сьогодні.
Угу.
Сьогодні ми маємо двадцять п'ятий рік. У нас прожитковий мінімум індексував, та, у нас не може бути в шістнадцятому році прожитковий мінімум три тисячі гривень.
Ну, тобто, да.
Це ви говорите про мінімальну заробітну платню.
Значить, це заробітня платня. Добре, а інші показники?
Так.
От, наприклад, першого січня двадцять четвертого року мінімальна платня була сім тисяч сто гривень, а вже на перше квітня двадцять четвертого року вісім, так.
вісім тисяч. Так.
Ну, тобто, десь вони взяли цих дев'ятсот гривень, щоб на кожну...
Правильно, держава підняла. <laughs> Я можу сказати, де взяли. <laughs> Не треба нічого придумувати. Ми беремо з вами державний бюджет на двадцять четвертий рік і дивимося, що всі доходи державного бюджету спрямовувалися на безпеку оборону.
Так.
Весь соціальний блок фінансувався за рахунок запозичень.
Угу.
Де взяли? Взяли в борг додаткові гроші, які потім треба віддавати. У нас на сьогоднішній момент валовий внутрішній продукт України грубо сто дев'яносто мільярдів доларів, а е, державний борг сто вісімдесят мільярдів доларів. А до активної фази бойових дій державний борг составляв, складав десь приблизно шістдесят відсотків від В В П. Зараз практично на сорок відсотків ми зросли по державному боргу. Тобто в двадцять четвертому році, зразу можу вам сказати, просто були додаткові запозичення, були домовленості з нашими партнерами, що вони профінансують більше соціальних видатків, ніж було.
Угу.
І це правильно, в дійсності, в чому є проблема? Проблема полягає в тому, що в двадцять четвертому, в двадцять другому році, тоді, коли почалася активна фаза бойових дій, через надзвичайно високу інфляцію, вона була там двадцять вісім відсотків, через е, ну, стрімке, стрімку девальвацію гривні, ми, пам'ятаєте, зразу там з двадцяти чотирьох гривень за долар е, отримали на руки там тридцять шість тридцять сім гривень за долар.
Угу. Угу.
Е, дуже різко впали реальні доходи населення. Тобто в двадцять другому році реальні доходи населення впали на двадцять п'ять відсотків.
І е, держава вимушена була шукати можливості для підняття і прожиткового мінімуму, і мінімальної заробітної платні, тому що е, треба було перекривати е, ті е, втрати, які е, отримали реальні доходи громадян.
Угу.
Тому що, ну, лишати на тому рівні було неможливо, тому що це було дуже низько. Тоді, ще раз говорю, на той момент е, фактично, е, фактичний прожитковий мінімум був вищий, ніж мінімальна заробітна платня, і треба було піднімати до восьми тисяч. Але з того часу, за двадцять п'ятий рік, у нас з вами інфляція сьогодні чотирнадцять відсотків, а е, неіндексовані соціальні стандарти, тому в двадцять п'ятому році реальні доходи будуть мінусуватися.
Угу.
І, і напевно, е, держава знову стає перед дуже нелегким вибором. З одного боку, дуже важко шукати макроекономічне фінансування від наших партнерів, його не вистачає, а з другого боку, не індексувати неможливо, тому що в противному випадку люди реально зубожіють, і це не можна допустити. Тому особливо малозабезпечені верстви населення, особливо інваліди, особливо пенсіонери. Тому в даній ситуації держава вимушена це робити, ну немає іншого вибору. А е, так, і треба йти і пояснювати нашим партнерам, що, незважаючи на війну, нам треба індексувати соціальні стандарти, інакше люди просто не виживуть.
Угу. Угу. Як часто і, на, і взагалі на основі яких критеріїв потрібно переглядати можливий ось цей прожитковий мінімум, щоб він залишився актуальним? Раз в півроку, раз в рік?
По-хорошому, по-хорошому два рази на рік. По-хорошому це треба робити два рази на рік на рівень інфляції, яка є в країні.
Угу.
По-хорошому. Але все залежить від фінансової спроможності держави. Все залежить від того, чи в стані ви на сьогоднішній момент при індексації прожиткового мінімуму мінімальної заробітної платні забезпечите тих сто п'ятдесят інших платежів і виплат. Тому що як тільки ви підняли прожитковий мінімум, автоматично у вас тих сто п'ятдесят платежів тут же треба індексувати. Це різко збільшує загальний обсяг видатків державного бюджету. Чи потягне державний бюджет такі додаткові видатки? Тому і піднімається питання, щоби, скажімо, відірвати от цей розрахунок у тих ста п'ятдесяти платежів від прожиткового мінімуму, зробити залежним е, від, тільки від прожиткового мінімуму тільки то, що стосується єдиного доходу е, людини на протязі місяця. Ну, тобто, якщо це інвалід, та, і для нього виплата з державного бюджету є єдиним доходом, то цей дохід має забезпечувати його виживання. Він має бути на рівні прожиткового мінімуму. Але якщо, наприклад, це є державний службовець, там, член Національної комісії, який отримує заробітну платню, виходячи з прожиткового мінімуму, то немає сенсу е, оце, оцю прив'язку лишати, і треба лишити якийсь там базовий соціальний рівень, там на рівні там, того, що є сьогодні, е, там тисячу з хвостиком, чи там умовно там дві, дві з половиною, навіть три тисячі гривень.
А прожитковий мінімум дійсно підняти на той рівень, який є фактичним, там до восьми з половиною тисяч. Але, ще раз повторюю, це мають бути відповідні законодавчі зміни. Це мають бути зміни в бюджетний кодекс. Це мають бути відповідні рішення на рівні парламенту. Без цього, от то, що я говорю зараз, воно лишиться не більше, ніж побажанням.
Угу. Чи можете розказати нам, у яких державах ще є така ситуація, як у нас, що ну, велика різниця між фактичним прожитковим мінімумом і тим, що пропонує держава? І чи є, можливо, приклади, як, як десь в якихось країнах, що були такі ситуації, і як їх вирішили?
Ну, немає такого в дійсності, це унікальна українська ситуація. Тим більше, взагалі, та сама методика розрахунку прожиткового мінімуму в різних країнах є різна. І в більшості країнах, ну от ми там починали та, говорити, що там три кошики, і починаються дискусії, там, скільки панчох треба людині, умовно, там, або шкарпеток там, на місяць.
Угу.
Цивілізовані країни роблять трошки по-інакшому. Вони, виходячи із фактичних калорій і потреби людини на ну, фізіологічне виживання, скільки треба там харчів та продовольчого кошика, рахують, власне, тільки продовольчий кошик. І умовно рахують, що продовольчий кошик, от, припустимо, в середньому є там видатки на нього є тридцять відсотків фактично прожиткового мінімуму. Тобто рахується продовольчий кошик, і з того продовольчого кошика умовно там ще рахується, що це є одна третина прожиткового мінімуму. Все останнє просто враховується в грошах. Тобто от такий підхід, він більш справедливий, тому що дійсно, ну, для сміху починати говорити, скільки пальт людині треба там на місяць, або на, на рік, або на там, два пальта там треба на п'ять років, або ще щось, ну смішно. Тому от краще рахувати от таким чином. Тобто от є продовольча корзинка, от вона там є чітко визначена по калоріях, от вона коштує стільки-то приблизно, виходячи з фактичних цін, і е, прожитковий мінімум рахується продовольча корзинка помножити на три. Тому що там є корзина промислових товарів, умовно, людина сама витрачає, на що вважає потрібне, і е, корзинка послуг, які потрібні для того, щоб вижити, в тому числі комунальні.
Угу.
Так що от таким чином в світі рахують. Ми лишаємося в старих е, традиціях ще ну, Радянського Союзу, коли там рахували все останнє.
Отже, потрібні, та, потрібні зміни.
Тому, ще раз говорю,
Дякую вам за ефір. З нами на зв'язку був Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу.
так.
Говорили про зростання прожиткового мінімуму в Україні.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.